В Україні війна, але життя продовжується. І здебільшого українці, зокрема і криворізці, готові святкувати Новий рік. Та зараз вже почали купувати ялинки. Ось така красуня, приміром, коштує недешево, але привезена з самої Данії. Традиція прикрашати новорічне деревце залишається, проте підхід до вибору ялинки у кожного свій. Хтось економить чи береже природу і обирає собі зручний варіант на роки штучну ялинку, але чимало й тих, хто хоче мати вдома живу ароматну хвою.
Я искусственную елочку всегда наряжаю и, естественно, каждый год подкупаю какую-нибудь одну-две игрушки.
Наряжати.
Жить только в войне – это очень тяжело. Поэтому обязательно, я считаю, что нужно праздновать хотя бы для себя. Не, не, я не считаю, что должны быть пышные празднования, но для себя в семейном кругу, с, в кругу своих близких.
Сина немає, погиб, поэтому в мене немає денег таких, щоб я могла купити елку. Хочеться елку настоящую, конечно. У многих горе. Поэтому не дуже настроение есть.
Приїхали з війни, так, і їм до вподоби, щоб люди посміхалися, вони їм дарують гілочки, щоб вони запам'ятали це, пам'ятають, що є ще таке Різдво, що воно для дітей, по-перше, а по-друге, вже для дорослих, коли вони бачать, що все вдалося, що діти граються, що посміхаються, от тоді праздник, як то свято, вдалося.
Тобто без свята ніяк, все одно буде.
Свято – це наша традиція, це традиція українського народу, вона була і буде.
Олексій реалізує ялинки, каже, ще кілька днів і їх по місту буде багато. Звідки ці ялинки та чи мають вони дозвільні документи, цікавимося у продавця.
Ліцензіонні, всі штамповані. Оце з Павлограду, і, е, і з, з Кіровограду, і з Полтави. Ось. А оце ялинки з Данії, Нордман називаються. Вони вже дорожчі, але наші завжди кращі. Закордонні е, вони дорожчі, вони від двох тисяч і вище. А ось такі від чотирьохсот це наші, вони і пахучі, і стоять, як ми вже провірили, добре і довго. А якщо є такий лайфхак, можна і в Ютубі подивитися, якщо їх пшикати увечері теплою водою, то вони стоять краще і зеленіше, довше.
Анна реалізує на соцмісті і штучні, і живі композиції хвойних. Запевняє, сертифікати якості на вироби має.
Це ми з Івано-Франківська ялинку привезли, у нас всі є сертифікати. З лісгоспу нам дають на гілочки, що ми самі їх виготовляємо, привозимо, щоб людям настрій підняти, і допомагаємо.
Лісгосп – це криворізький який лісгосп?
Ні-ні-ні, Івано-Франківськ.
Ёлочку купив для е, знайомих, попросили внуку купити. Війна війною, а дітям свято, вони, їм війна по боку. Їм треба.
Дитинство має бути.
Дитинство має бути, як би там не було.
Скільки така вам обійшлася ялиночка?
Е, п'ятсот п'ятдесят гривень з упаковкою шістсот.
Ви перевіряли якось на те, що вона чіпована, є якісь документи на неї?
Нічого я не перевіряв, якщо чесно.
Просто за- смотрю, стоять, я думаю, їх перевіряли, вони б не стояли так нагло на, в центрі города.
Городяни документами особливо не цікавляться, а дарма, кажуть у Центрі контролю та профілактики хвороб. Адже безпека придбаного товару, в тому числі радіаційна, важлива. Особливої уваги потребують новорічні деревця, що продаються на стихійних ринках.
Аварія на Чорнобильській атомній станції дала, призвела до радіоактивного забруднення території, а особливо це території лісів і хвойних. Пройшло майже тридцять сім років від аварії, але для радіоактивних речовин це невеликий термін. А, росл... а хвойні дерева, так як і всі рослини, вони беруть свої поживні речовини із навколишнього середовища. Це вода, ґрунт, атмосферне повітря, і тому вони акумулюють, тобто накоплюють ці радіоактивні речовини і будуть являтися джерелами іонізуючого випромінювання. Тому потрібно трішки як уберігати своє здоров'я і проводити радіоактивний контроль на даний момент теперішніх хвойних дерев.
Радіаційний контроль має проходити на всіх етапах реалізації хвойних дерев.
Радіаційний контроль забезпечує як підприємець, який виростив дані ялинки, тобто фермерське господарство. Також це може проводити і підприємець, який реалізує дані ялинки. А також це може і робити і сам покупець, який осознаний, да, і він хоче провірити дану ялинку на радіаційні речовини. На кожну ялинку повинна видаватися чіп, який є гарантією екологічної чистоти самої, самого дерева.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.